Вітаю вас, мої любі малята! Послухайте сьогодні казочку, яка називається «Бережи світло». Жив був зайчик, і в нього було три друга – бобер, білочка та їжак. Одного разу друзі зібралися біля будинку зайчика і вирішили піти по гриби. Коли відійшли від хатинки, білочка обернулась і побачила, що зайчик не вимкнув світло. «Зайчику, – сказала білочка, – а чому це ти не вимкнув світло?» «Та нехай горить, ми ж повернемось швидко», – відповів зайчик. І звірята пішли. Пройшло чи багато часу. З повними корзинами грибів та ягід виморені друзі повертались додому. Повернувшись до будинку зайчика, звірята побачили, що світло вимкнуте і на дверях щось висить. Підійшовши ближче, побачили повідомлення про відключення світла і велику суму штрафу в розмірі десять тисяч лісових гривень. Зайчик почервонів від сорому, а друзі довго про щось домовлялись. Знаєш, зайчику, вихід з цього положення є, але ти повинен зрозуміти, що необхідно бережно ставитись до навколишнього середовища, сказав їжачок. Нічого даремно не дається, за все треба платити. Ми можемо тобі допомогти, але ти тільки повинен нам пообіцяти, що будеш економно використовувати природні ресурси, промовив бобер. У мене в річці водиться велика кількість риби, то її можна ловити і продавати. Вранці наступного дня зайчик взяв вудочку, відерце та пішов вудити рибу. Улову він був дуже радий, відніс на базар, продавши рибу, отримав п'ятсот лісових гривень. І так кожного дня ходив на рибалку та на базар, поки не накопив десять тисяч лісових гривень. Заплативши штраф, повертаючись додому, зайчик всім розповів про свій негарний вчинок і порадив бережно ставитись до природних ресурсів і марно їх не витрачати.